Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект змінює медицину. Цей потужний інструмент вже допомагає лікарям у всьому світі ставити точні діагнози, розробляти нові методи лікування та рятувати життя. Але як саме це працює? Давайте розберемося. Одним з найбільших досягнень штучного інтелекту в медицині є діагностика захворювань. Наприклад, він вже допомагає лікарям в аналізі медичних зображень, таких як рентген або М Р Т. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році дослідники зі Стенфордського університету створили ШІ-систему, здатну діагностувати пневмонію на основі рентгенівських знімків з точністю, що перевищує точність досвідчених радіологів. ШІ також допомагає виявляти ракові захворювання на ранніх стадіях, що збільшує шанси на успішне лікування. Алгоритми ШІ можуть аналізувати дані пацієнтів, їх медичну історію та генетичну інформацію, щоб передбачити ймовірність виникнення пухлин. Штучний інтелект також активно використовується в лікуванні. Він допомагає створювати персоналізовані плани лікування для пацієнтів з різними захворюваннями. Це можливо завдяки аналізу величезних обсягів медичних даних, включаючи генетичні дані. Одним з яскравих прикладів є розробка ліків за допомогою ШІ. Алгоритми можуть пришвидшити процес пошуку ефективних ліків, заощаджуючи час та ресурси. ШІ вже допомагає учням у розробці препаратів проти раку та навіть проти ВІЛ. У майбутньому ми можемо очікувати, що ШІ відіграватиме ключову роль у персоналізованій медицині, де лікування буде адаптовано до специфічних характеристик організму пацієнта, включаючи генетичні та метаболічні характеристики. Проте використання ШІ в медицині піднімає кілька важливих питань, таких як етика та конфіденційність даних. Наприклад, хто несе відповідальність, якщо ШІ зробить помилку? Які заходи безпеки повинні бути застосовані для захисту особистої інформації пацієнтів? Важливо, щоб розробки в галузі ШІ супроводжувалися суворими стандартами безпеки, а також етичними нормами, щоб технології не завдавали шкоди пацієнтам. Незважаючи на ці виклики, майбутнє ШІ в медицині виглядає багатообіцяюче. Ми можемо очікувати, що в найближчі десятиліття ШІ стане важливим інструментом у лікуванні, діагностиці і навіть у профілактиці захворювань. Отже, як ми бачимо, штучний інтелект у медицині – це не просто фантастика. Це реальність, яка вже змінює наш світ. І, можливо, в найближчі роки ШІ стане ще більш важливою частиною медичної практики. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Які, на вашу думку, ще області медицини можуть отримати користь від ШІ? Дякую за увагу і до нових зустрічей!